Ну, я так розумію, що з кожним разом все ж таки потрібно залучати молодих активістів до природоохоронницької діяльності. Ну, може, ви поділитеся якимось цим
Тобто досвідом залучення, ага, саме так.
досвідом залучення, так?
Ну, потім, от, скажімо, не те, щоб це дуже давно було, але в той час, коли я ще був студентом, то ми запрошували кожного року в дружину молодих кадрів, скажімо, ще в перший день кожного наступного навчального року. І, в принципі, мабуть, це теж данина традиції, робилось це досить нахабно. Ми просили дозволу у викладача на першій лекції, ну, який, власне, ми в нього вже отримали всі заліки, він про нас був гарної думки. Просили дозволу зробити оголошення на першій півпарі. І так склалося, що у нас завжди першою парою студентам після того, як вони отримують свої, власне, студентські квитки і залікові книжки, вони першу пару мають математику, це не біологія, це самий страшний предмет на першому курсі, і їм роблять показову таку лекцію, щоб вони зрозуміли, що попали в страшний такий заклад, як університет, і що тут їм буде непереливки. І от вони всі нажахані першою півпарою, вони всі бояться вийти навіть в коридор на ті 5 хвилин перерви. От, і, власне, в ці 5 хвилин перерви ми заходили і казали, що, знаєте, тут в університеті...
Існує ще життя, крім математики.
Ну, ні, ну, власне, ми говорили, що ми в цьому університеті займаються не лише навчанням, і окрім того, що тут можна походити на пари, можна на вихідні поїхати, зробити щось корисне своїми руками, можна щось врятувати, і це зовсім не має відношення до навчання, але це теж ваш університет. І я не скажу, що прямо такі всі студенти підхоплювались і бігли проситися, що мені зробити в плані охорони природи, але ті, хто прийшли в дружину з першого, власне, дня навчання в університеті, вони, багато хто з них, власне, і досі активно займається охороною природи, і мені дуже приємно, що, власне, знайомство з цими людьми відбулося, щойно вони поступили в університет.
Ну, це ви такий спогад невеличкий розказали. А от,
Ну, хоча от зараз якби не варто <laughs> забувати про новітні інструменти залучення людей. Тобто, ну, всі кажуть, що це дуже попсово там через соціальні мережі запрошувати нових людей. Але, тим не менш, ну, спосіб певним чином ефективний. Хоча от досвід показав, що люди часто приходять на якісь акції, які їм там тематично близькі, там кинули клич, типу, давайте там, не знаю, захистимо дитинчат тюленів в Канаді. От приходять саме ті люди, яким це цікаво. Інша справа, що вони потім не залишаються в дружині. Але, якби, ну, спосіб мобілізації, мовно кажучи, через соціальні мережі, він досить ефективний.
Ну, звичайно, тобто будь-хто може зазирнути в, там, наприклад, Facebook або ВКонтакті і набрати «Дружина охорони природи», і ви відразу знайдете ці сторінки, тобто тут навіть не треба там вигадувати, як їх правильно назвати, або просто рух дружин охорони природи набрати в інтернеті, і ви відразу знайдете сторінку цього руху, відповідно там контакти і так далі. Тобто будь-хто, хто має доступ до інтернету і хотів би цей рух знайти, для нього відкриті можливості будь-де. Якщо він буде просто шукати в інтернеті, просто ВКонтакті, просто в Фейсбуці, він відразу це знайде. І, власне, ну, про це ми попіклувалися, а тепер лишається де ж ті легіони.
Ну, до речі, пару слів можу зробити невелику рекламу нашому дружньому сайту «Природа України», тому що якщо людина в Гуглі набирає слово «природа» і «Україна», є велика вірогідність, що знайде саме цей сайт. А на цьому сайті є система блогів. І там є в тому числі блог Дружини охорони природи.
Тобто ви завжди відкриті для нових учасників та <laughs> їхніх активних дій. Ну, як ви вже казали, Дружина охорони природи – це один з найстаріших природоохоронницьких рухів в Україні, йому вже майже 50 років. І ви з цього приводу видали книжку спогадів. Що ви туди вносили? Скільки це часу займало на цю книжку?
Ну, так, <clears throat> минулого року, от коли, власне, було урочисте оце 50-річчя з моменту, коли вперше прозвучало таке словосполучення «Дружина охорони природи», ми підготували збірку спогадів українських дружинників. Ну, воно так дуже цікаво минулого року вийшло, що це було 50 років всьому руху, 40 років руху в Україні і 10 років, як ми от після...
10 років відродження дружини в Києві.
Так, і, власне, 10 років після того, як ми цю дружину, ну і, власне, інші дружини теж потім відродилися. І отакі от три красивих ювілеї. Ми видали перший том, і я наголошую на тому, що це лише перший том спогадів тих, хто був в цих дружинах раніше. Ми знайшли кількох дружинників, які були в першій дружині ще у 69-му році. І, до речі, вона проіснувала всього з 69 по 71, а потім розпалась саме тому, що вони зловили в рейді когось з партійного керівництва, вони зараз вже не можуть пригадати це там прізвищ, і змушені були саморозпустити дружину для того, щоб лишитися студентами. Але через пару років після них вже нові студенти наново відродили цю дружину, і все було далі гаразд. І, тобто, фактично, це спогади, там близько 30 людей ми знайшли, які змогли розказати, як вони були, і що вони можуть згадати про свою участь в цьому русі «Дружина охорони природи» із 69 по 94 рік. Ну, так вийшло вже від найстаріших до тих ми вирішили, що пізніше вже немає сенсу історичного. Але зараз ми активно збираємо матеріали до другого тому. Отож, власне, ви питаєте, що туди увійшло. Ці люди, які долучилися до збірки спогадів, вони не лише написали свої найяскравіші якісь там моменти, які вони згадали, і, до речі, переважно майже всі вони писали і ті, хто були студентами-хлопцями, ті, хто були студентами-дівчатами, ці от там 40 років тому, вони всі писали про рейди по боротьбі з браконьєрством. Тобто найяскравіші спогади залишили саме цей напрямок, не походи в школу по екоосвіті, не якісь там інші речі, а от саме боротьба з браконьєрством чомусь виявилась такою самою яскравою сторінкою в їх спогадах. Потім вони знайшли фотографії тих часів. Це, ну, настільки...
На раритетні речі.
Да, це раритетно, я ж якось так моторошно дивитися на от студентів, які ще 40 років тому там з собою закривали природу від різних нападок, коли це було значно складніше, скажімо, і небезпечніше робити, ніж сьогодні. І вони познаходили багато своїх статей, які вони писали тоді. І зараз, ось коли ми готуємо збірку спогадів другий том, то ми вже маємо понад 50 статей і не одну сотню фотографій, з яких доведеться щось відбирати. Бо от уявіть, настільки важко зараз би було піти до бібліотеки і знайти там 40-річної давності статті дружинників, які їх писали, мабуть, дуже складно. Але будь-як читаєш і розумієш, що це настільки були і, власне, зараз є люди віддані цій справі, не говорячи вже про те, що вони всі зараз мають відношення або до охорони природи, або до громадської діяльності, тобто багато з них досить відомі люди, і ми про це теж, думаю, що встигнемо сказати. Але це люди, які в той час, поки були студентами, їм взагалі нічого майже не було цікаво, окрім присвячувати себе охороні природи. І лише почитавши ці спогади, ну, здавалось би, що ми самі і так от майже весь час присвячуємо охороні природи, але хочеться ще більше все кинути і займатися цим. От коли читаєш, настільки натхненно люди згадують власне свою участь в цьому.
Ну да, власне, там те, що вони пишуть, це те, що вони присвячували своє життя цій діяльності. І там, ну, досить цікаві сюжети навіть, коли там людина описує екстремальні якісь там способи боротьби з браконьєрством, коли там машину зупиняли, просто стрибаючи на капот, щось таке. Тобто цілі сюжети, які, не знаю, як зараз в бойовиках тільки поширені.
Ну от я впевнена, що у вас за роки вашої природоохоронницької діяльності безсумнівно були такі якісь яскраві приклади активних та дуже результативних заходів діяльності дружини охорони природи. Може, ви поділитесь з нашими радіослухачами?
Ну, от саме заходів, так щоб це було. Ну, от, мабуть, якщо називати конкретний захід, хоча це, мабуть, було таке співпадіння, але все ж таки, це було наше саме перше пікетування. А <clears throat> коли була якась така громадська активність після чорнобильських подій, але до кінця 90-х років це все вщухло, і от на початку 2000-х ніхто нікого не пікетував. Це зараз ніхто не здивується, якщо десь будуть стояти люди з транспарантами, кричати щось в мегафони, тоді ніхто цього не робив.
І, звичайно, ми, як люди, які виросли в той період, коли ніхто з плакатами не стояв і це всі забули, як це, ми взагалі не було з ким порадитись, і взагалі це була якась дивина. Це фактично виглядало як щось інноваційне. І от ми дізналися, що в Києві планується вирубка 35 тисяч дерев по вулицях. Ми якось нам випадково хтось знайшов копію розпорядження, проте і там перелічено, на яких вулицях стільки треба вирубати дерев. Я досі не можу зрозуміти, яка була причина цього розпорядження, але ми вирішили пікетувати Міністерство екології. Тоді воно було на Хрещатику, це був останній будинок, його, до речі, зараз, на жаль, вже немає, який визначав вихідну ширину Хрещатика. І от це прямо на Європейській площі він був. І от, власне, ми прийшли туди з плакатами, і от пригадую, ну дійсно, зараз би я такого собі не дозволив. Прийшли з плакатами, потім розгорнули, ми там з одним ще колегою на прізвисько Партизан вскочили в це міністерство, перестрибнули через турнікети, побігли десь на третій поверх шукати, де там кабінет міністра. Тобто, от уявити зараз, це щось такого не буває. Я не розумію, як це, але це в тому та й справа, що це зараз, от я вже, скажімо, трошки доросліший, і мені важко зрозуміти, як це можна було на таке наважитись настільки там, ну, скажімо, спонтанно, але тоді це для того віку це було якраз саме те, що потрібно, і воно спрацювало. Ми потрапили в кабінет до міністра. Це тоді був міністром Іван Заєць, про якого ми зараз прекрасної думки, але ж тоді у нас ніякої про нього не було думки. Він не просив ніяку охорону нас нікуди не виводити, ні виносити. Він тут же викликав пана Миколу Мовчана, який тоді очолював управління охорони навколишнього середовища в місті Києві. І, на жаль, досі перебуває, працює в міністерстві, але тоді він його викликав і просто, той, ти погоджував це розпорядження, так погоджував, і тут же його зняв з роботи. І розпорядження це потім скасували відразу, тому що відкликали це погодження міністерства. І, здавалось би, оцей от такий студентський вибрик вскочити через турнікети, перескочити, забігти десь там в міністерство, шукати кабінет міністра перший раз в житті. І воно настільки спрацювало, що я не пам'ятаю ні одного такого блискавичного успіху. От, але все ж таки це яскравий спогад, якась така, скажімо, або співпадіння, або везіння.
Екзотика.
От знаєте, перший раз там, але...
Перший раз усім щастить. А от скажіть, будь ласка, от ваші напрямки діяльності сучасні, чи ви будете їх продовжувати? Ну, одним словом, які у вас перспективи на майбутнє? Чи ви плануєте далі продовжувати вести цю організацію, цю охорону дружини?
Ну, напрямки діяльності нікуди не ділися, і, власне, безумовно, якби і в Києві, і в інших містах я сподіваюся на продовження існування цих організацій. Сподіваюся на відродження і в тих містах, яких їх ніколи не було, або колись давно було.
Ну, за цей час у вас з'явились, може, якісь нові напрямки, які відрізняються від... Ну, загалом, які перспективи, що ви плануєте далі робити? Чи
Ну, так, тобто дивіться, ну, насправді, Боротьба із тим, що хтось там нищить природу, недопущення цього. Звичайно, не можна сказати, що ти будеш робити завтра, тому що важко передбачити, якби, наприклад, ми займалися якимось там сталим розвитком або якимись такими, скажімо, високого польоту не всім зрозумілими речами, то можна було б собі прогнозувати, яку частину цієї роботи ти будеш робити завтра.
Речами.
А коли ти не знаєш, от, наприклад, завтра зберуться віддати там частину, наприклад, Труханова острова в Києві під будівництво казино. І всі, хто займається практичною охороною природи, кинуть свої сили на те, щоб цього не допустити. От, і якщо станеться щось інше, теж доведеться кинути свої сили на це. Тобто насправді важко сказати, чим саме будуть займатися дружини згодом. Але останнім часом з'явились нові напрямки, наприклад, боротьба із дельфінаріями, тому що їх стає набагато більше, а дельфіни всі в червоній книзі, і ми, власне, розуміємо, що це є неправильно. Багато починають людей утримувати червонокнижних тварин, і тому якісь воно трошки змінюється, але все одно суть в тому, що ми займаємося практичною охороною природи своїми руками, яка не направлена не на якісь там звіти, а на те, що ти сам бачиш результат цієї роботи.
Так, дякую. Ну, час нашої розмови вже майже вичерпано. І отже, шановні гості, які у вас побажання до наших радіослухачів і, може, в деякому сенсі потенційних майбутніх природоохоронців?
Ну, особисто я хочу пригадати одне цікавий вислів, який народився в середовищі дружини охорони природи, це те, що природа всюди повинні бути свої люди.
Що ви можете їм побажати?
Ну і відповідно я чекаю, що ці люди все більше і більше будуть з'являтися, і відповідно все частіше вони зроблять щось хороше для охорони природи.
Ну, Олег сказав те, що хотів сказати я, і тому я єдине, що лишається додати, що якщо вам хочеться спробувати самим теж відчути результат від того, що ви допомагаєте природі, спробуйте знайти в інтернеті будь-який контакт дружин охорони природи. І далі ми цю розмову продовжимо вже поза студією Радіо Марії.
Дуже дякую. Сьогодні ми говорили про дружину охорони природи.
Дякуємо вам.
В гостях у нас були Олексій Василюк та Олег Андрос. Передачу вела я, Марія Сторчило. Почуємось за тиждень в цій же порі.